Так, цей проміжуток дороги ми заплатили так, проплатили, а остальна дорога йде, е, оплачується через етол. Етол – це така програма м, с- через спутник, і воно оплачується та, таким методом через етол. Будете тепер і ви знати. <laughs> Я раніше теж не знала, а тепер багато чого вже по дальнобою учуся. Зараз їдемо по околицях Познані. У мене там з- хо- хороша знайома, подружка моя е, працює в Познані, зараз проживає. Так що Олічки привіт передаю, якщо буде мене дивитися. На жаль, не змогли зустрітися, бо е, Оля працює, а нам теж треба по графіку їхати далі. Так що погнали далі. Давайте, залишайтесь зі мною, кому сподобалось наше відео. Так, і ще добавлю, е, Познань, знак був одинадцять кілометрів від цього е, ав- автобана, від цього, де ми зараз їдемо. Проїжджаємо, заїжджаємо в місто Каліш. Подивіться, яке здання красиве зліва.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Кругле.
Через сто метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте.
Це зблизька вам. Повернули на світлофорі. Кажу, зблизька.